Не було зрозуміло, що робити, як діяти. А всім людям потрібна була допомога. Ми з командою однодумців почали діяти. Спочатку відправляли людей в безпечні регіони, доставляли гуманітарні вантажі, відправляли дітей та родини за кордон. Проекти психологічної допомоги фонду почалися в 2023 році, коли ми побачили, наскільки суспільство втомлене. Втомлено від незрозумілості і від того, що начебто багато родин кинули один на один з їх проблемами. Але ми хотіли довести, що це не так. З USAID ми почали співпрацювати в, наскільки я пам'ятаю, це було влітку 2023 року. Ми працювали по проєктам реінтеграції, по проєктам розвитку громад, по проєктам надання психологічної допомоги. Досить складно спілкуватися з такими дітьми, досить складно пояснити, тому що ми не зможемо зрозуміти їх біль. А їх біль може зрозуміти тільки професійний психолог, який буде спілкуватися, який буде вести. І перша група дітей, яку ми відправили на психологічну реабілітацію, це були діти з Донецької та Луганської областей, і вони полетіли в Португалію. В Україні зараз по статистиці вже більше 3,5 мільйонів людей з інвалідністю. І кожне спілкування – це дуже тяжко. Коли ти не знаєш, як правильно спілкуватися, тобто особливо це в сфері послуг, під час відвідування там державних установ, і треба знати, як реагувати на конфліктні ситуації, як правильно звертатися, як правильно надавати ту саму інформацію або будь-яку допомогу.
Коли ми дізналися про зупинку допомоги, перші хвилини це був шок, тому що ми розуміли, що ми не можемо зупинити ці проекти, тому що люди нам дзвонять, люди до нас приходять, і ми розуміємо, що для людей це теж важливо. Ну як можуть психологи кинути своїх пацієнтів, з якими вони працюють там місяць, два, три, просто тому що зупинилися гроші. Ми досить швидко адаптувалися і зараз співпрацюємо з представниками великого бізнесу, іноземними компаніями, які дійсно підтримують, і ця підтримка для нас зараз дуже важлива.